Так, топільнички. Їх тут трішки є. Чесно кажучи, неочікувано. Я думала, що їх тут два, а їх тут не два. Отой малявочний ми лишаємо. Він такий мальоничок, такий гарний. Але тут є тут трішки більше. Той сорт, що називається у банки. Ці ми всі беремо. От прям, ай, отакое. Бажано ще нікуди не з'їхати. Отак. Продовжуємо грибалочку. От дивіться, от просто серед листя і серед трави, але ми от, от, от прям, ай, ожина. Ай-яй-яй-яй. Вообще-то, ай. Але красунчик. Красунчики в ожині ростуть. Так, ну поїхали. Знов ожина. О! Ну це просто краса. Так, ми бачимо вже наступні. Так, я їх в купочку якось. О! Слухайте, поки підійшла, я їх навіть не бачила, а тепер отакої. Так, але це не все. Я ще бачу вон там, отой. І піду до нього. Так, підійшла до цього. Цей довший, худіший трішечки. Отак. Його добре видно, хрусь. Отакий довгенький, класний. Тож ледь не наступила. Це ж прямо тут під кросівком. Ого. Так, тут ми бачимо галявинку отаку. Хрусь. Ми бачимо раз, я навіть не вимикаючи відео, я знаю, що тут є... Ой. Фокусуємось на оцю красу. Ой, так, трішки зариваємо. У нас є вже отаких двоє. І не відходячи, тут нема? О, отакий. Отака краса. Хрусь. Ох, як же ж він, коли викручується, слухайте, цей звук. О, Так. Отут тепер починається шок-контент. Раз. Я не знаю, скільки я їх просто не зніму, навіть збирати не буду. Зараз зберу трішки пізніше. Отакої. За ними ще один. І прям не припиняючи, треба тільки через гілки пройти. Бачу шок-контент. Отака краса і вся піде у банки. По-любому. Так, і ми бачимо, що ми не все бачимо. Ми маємо отакого. І це просто от прям одна полянка. Ой, який зрощений, такий милий. Краса. Ну, нібито нікого не пропустила. Будемо збирати. Так, я бачу гриб, я за ним біжу. Отакий, я знімаю, і за ним ще один. Отакий грибок. Чекайте, чекайте, чекайте. Ой, ля-ля. Ой, є грибочок. Зараз, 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 зараз. Отакий. І продовжую. Буквально розвернулась на сто вісімдесят градусів. І добре, що не пропустила, бо ці грибочки якраз отут майже такі заховані, що майже... Ай, шляпу! Шляпу загубила, але то нічого. Головне, що вони є. Так, і ми бачимо ще отаку галявинку. Головне не потоптати. Ще трішечки шок-контенту знімемо. А от тепер дивимось. Шок-контент. Отакої. Отаких два. І он той. О, він здоровезний. А оті двоє я чуть не пропустила. Отой і он там. Ого, ото галявинка. Є таке, так слухайте, треба їх збирати. Є. Чекайте, я до них маю дійти. Ого! Хрусь. Цей хрусь, де я тут? О, чуть не пропустила. І оцей, ай, ожина. Оцей і чуть не загубила отого маляточку. Але його не загублю. От у нас буде он такий букетик. Так, от така купа мухоморів. Я їх не знімаю, але вони просто казкові, нереальні. Слухайте, тут я не знаю, це такі, це ожинка. О, о, о такої. Слухайте, ну краса. Але я йшла сюди не за цим. Бо ми бачимо, що тут є Отаких два красунчики. Отакий. Ай, це ж ожина. І он такий. Так. Ми його зберемо теж. Клас. Але слухайте, ну ці мухомори це просто щось нереальне. Ну я прямо іще раз зазніму, бо я просто не можу.
Якби ми не під'їхав, то там.
Це просто краса. От реально нереально красиві. Такі хоч як. Казочка, просто мальовнича казочка. З якого боку не подивишся. Клас.
Ніхто не знає, де ми.
Ну, трішки спустились в ярок і вже трішки видно, зараз познімаю. Бо прям з цього, можливо, я ще когось. Ай, слімачки. О, отакий тут. От в ярочку освітлення трішки гірше, тому не так добре видно, але я думаю, що добре видно, що вони файні. Так, дивимось на отого малявочку. Мій бусик гарнюсик. Ай! О, голову знесло. Але ми це все беремо, складаємо до купочки, ще й той в ожині зберемо теж до купочки. І ще оцього. О, нереальна краса. Так, теж ми на купочку і бажано цього не пропустити. Дивіться, прям під листячком його і не видно одразу. Зараз, зараз ми все зберемо. Ой, щоб він так в фокус попадав. Не хочу фокусуватися, але я думаю, що... О, сфокусувався. Супер. І оцю купу ми забираємо собі. Отакий букетик. М-м. Так, ну і буквально не відходячи від тих грибочків. І ще головне, що в ожині. І отак от. Е, красавчик. Слухайте, ну я реально крок ще не встигла. Я просто навіть не встигла. Але їх одразу прям так не видно, щоб так взяти і одною віддяжкою зазняти, бо а, все в ожині. Дуже гарні, файні. О, дивіться. О, Ось такий. Такий зразочок зараз. Треба ж якось фокусувати такі зразки. Клас. Так. І ще. Ого, він довгий. Клас. А він отакий кривенький, класний. Так, супер. Ну, не знімати мухомори не можу. Оце така краса. О, чисто корм для очей. А от іще один красунчик, якого явно треба взяти. Явно треба взяти з собою. Він прямо проситься. Так, а я тут знайшла дощович. Так. Ну, красивезний дощовик. І ще й такий великий. Це нереально. Отакий. Але най собі росте, красунчик. Так, оце іще красунчик трішечки буквально пройшлись. То є. Є вже що подивитися. Оце дуже гарний, файний такий, так, о, зразковий. Отак під листячком біля маленької ялиці заховався. Такий гарний. Ого, у нього нога. Ого, от він не дуже маленький. Він такий нормальний собі. Ну, так пройшлась трішки лісом. Отакі ліси тут приблизно. І о! Ой, як його. Ого, там якась гілочка. Треба його. Ух ти. О, такий. М-м. Так. Отак в траві. Ми зараз фокусуємо на то. Ні, не фокусується. Є. Отакий маленький. Біля нього ще менший. Але ми його візьмемо. Бо цей сорт у банки ми знаємо. Це отаке. Так. Ну це ж просто красавчики. Отако. Фокусуємо. А, я чуть не наступила. Ого-го! Я ледь не, на... не наступила на оце. Яке ж воно файне. Якби то фокусувати ще. Ого-го-го. Їх тут. А! Отако і отакенний. Це я маю сфокусувати і показати, який він товстенький, гарненький. Ого, хрусь. О, хрусь. Оце хрусь.
Починаємо з цього біленького. Так. Отакий білий. О, ні, це листячко. І ми плавно розвертаємось, фокусуємось на оцього, на оцього красавця. Отакої. І от буквально поруч, от вони прям сусідніми галявинками ростуть. Ну, ну це ж реально казка. Але це не все. Бо зараз я підійду, ото все мухоморчики, хоч трішки познімаю. Отака толпа толпезна серед ялиць. Отак. Так. Так. Тих реально, нереально повно. І всі настільки ж красиві. Прям всі, як на підбір. Реально кльові. Ціла толпа. М-м. Отакий красунчик. І буквально одразу. Ой, я тут впала. Ще отак. Ще хтось когось поїв. І отакі тут є. Отакий зібрала. Ходу там не зазняла, але буквально поруч з цими мухоморчиками. Поки вони там ходять, я зберу свій грибочок. Отакий, отакий файний і гарний. Прямо на дорозі, прямо на тропі.